Всім привіт, вітаю вас на своєму YouTube каналі про крипту, інвестиції та заробіток в інтернеті. В сьогоднішньому відео хочу показати вам, як зареєструватись на одну з топових бірж Bybit. Сама по собі реєстрація не є складною, але можливо для тих, хто в криптовалюті новачок, і для нього це складе, для нього це будуть якісь труднощі. Тому вирішив записати відео коротеньке, недовге, щоб не тратити даремно ваш час. Загалом поїхали дивитися. Так, переходите за посиланням в описі відео, скачуєте додаток Bybit і нажимаєте кнопочку Реєстрація. Так, вводимо електронну пошту і придумаємо пароль. Ввели пошту, придумали пароль, реферальний код обов'язково, не обов'язково, не обов'язково. Ставимо галочку, нажимаємо продовжити. Нажимаємо, тут нажимаємо Нет. Тягнемо повзунок. Зараз прийде на пошту код. Код вводите і йдете далі. Так, аккаунт у нас створений, але щоб повноцінно ним можна було користуватись, треба пройти верифікацію. Верифікація є двох рівнів. Нажимаєте на значок профіля, тут є верифікація особистості. Нажимаєте на неї, і тут рівень один, рівень два. Нажимаєте на перший рівень, перевірити зараз. Тут треба буде ваше селфі і фотка документа. Нажимаєте, вибираєте країну. Тут нам показує, як не потрібно і як потрібно робити фотку. Нажимаємо продовжити, нажимаємо тут продовжити, вибираєте документ, на який будете проходити верифікацію. Можна на права, можна на ай ді-шку, вибираєте будь-який з них. Так, і тут фоткаєте лицьову сторону і тоді зворотню сторону. І відповідно потім ще потрібно буде селфі. Після цього перевірка першого рівня, по-моєму, повинна закінчитись. Вам через кілька хвилин прийде повідомлення на пошту, що перевірка успішна. Далі, вам буде потрібно пройти ще другий рівень. Тут потрібно буде підтвердити вашу адресу проживання. Точно я не пам'ятаю, як... Ну, бачите, потрібно пройти перший рівень, щоб можна було глянути другий. Але, якщо я не помиляюсь, там потрібно буде е, загрузити виписку з банку. Ну, тобто підтвердити адресу проживання. Ви заходите в банк, в Монобанк або в Приват, яким, залежно яким користуєтесь, і вам потрібно взяти виписку. Виписку берете на англійській мові за останні три місяці, зберігаєте її пі ді еф файлом, виписка, виписка повинна бути повна, розгорнута, і тоді тут загружаєте вже ту виписку, і воно повинно вам підтвердити. Якщо все правильно, все вірно. Спочатку, по-моєму, там потрібно буде вказати, написати свою адресу, а після цього вже надати документ, який її засвідчує. Ну, тобто ту саму виписку. Після того, як ви, вам пройшла перевірка другого рівня, ви вже, в принципі, повноцінно можете користуватись аккаунтом, заводити гроші, але щоб вивести гроші, тут повинна бути двофакторна верифікація. Нажимаєте на профіль, нажимаєте на безпеку, І тут бачите, тут вам потрібно або додати Google Аутентифікатор, щоб можна було виводити гроші, або додати номер телефона. Так як ви робите аккаунт для власного користування, додаєте спокійно свій номер телефона, і коли вам потрібно буде виводити гроші, вас попросить код підтвердження з телефона. А щоб ще більше безпечніше було, додаєте ще Google Аутентифікатор. Так як я робив кілька аккаунтів для участі в лаунчпадах, я номера телефону, ну, не вистачає банально телефонів на всі аккаунти. Я просто додавав Google Аутентифікатор і тоді просто з аутентифікатора вводив код, коли мені треба було вивести гроші. Ну, в принципі, все. Доволі просто, нічого складного. Пробуйте, у вас вийде. Ось ви переконались, що це максимально просто, легко і зручно. Реєструєтесь, верифікуєтесь, додаєте всі методи безпеки, які там просять, і спокійно користуєтесь своїм аккаунтом на біржі Bybit. Тому, якщо відео було корисне, цікаве для вас, ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на соцмережі, на мій Telegram. Вам, вам не складно, мені приємно. На сьогодні в мене все. Дякую, що додивились відео до кінця. Всім пока.